Добрий день! Починаємо урок математики. Ви вже вмієте лічити предмети, кількість яких не більша за десять. А що робити, якщо предметів дуже багато? Мабуть, треба їх згрупувати. Пригадайте, які об'єкти групують при лічбі. Так, це можуть бути і яйця, і гудзики, пігулки. А пригадайте, як у дитячому садочку ви виходили на прогулянку? Парами. Сьогодні ви будете вправлятися в лічбі великої кількості предметів, групуючи їх для зручності. І познайомимось з новою лічильною одиницею. Починаємо з геометричної хвилинки. Розгляньте геометричні фігури, назвіть кожну з них. Пригадайте, що ви знаєте про чотирикутник. Так, у чотирикутника чотири сторони, чотири кути і чотири вершини. А тепер розгляньте пари, за якими сформовані оці фігури. Перша пара у нас <clears throat> це чотирикутник і круг. Друга пара чотирикутник і круг. Третя пара чотирикутник круг. Відрізняються чим? Так, кольором. Отже, зараз проаналізуйте, будь ласка, всі пари і подумайте, яка буде наступна пара. Чотирикутник і круг яких кольорів? Ну що, готові? Отже, <clears throat> це буде жовтий чотирикутник і червоний круг. А зараз відкрийте свої зошити. Відступаємо вниз чотири клітини і пишемо дату на одинадцятій клітині від початку рядка. Відрахували одинадцяту клітинку, знайшли і пишемо третє квітня. Під цифрою три знаходимо клітинку і повертаємося ліворуч на три клітинки. І пишемо з цієї клітинки, починаючи, класна робота. І так, сьогодні ми з вами пропишемо красиво число десять. Чим цікаве це число? Так, воно двоцифрове. Пропишіть, будь ласка, цілий рядочок.
Якщо ви вже завершили роботу, то підготуйтеся до математичного диктанту. Будьте уважними, добре рахуйте і записуйте відповіді. Отже, починаємо. Вниз одну клітиночку. І так, перше завдання. Перший доданок п'ять, другий доданок чотири. Чому дорівнює сума? Запишіть, будь ласка. Відступаємо праворуч клітинку. Обчисліть другий доданок, якщо перший доданок три, а сума десять. Повторюю. Обчисліть другий доданок, якщо перший доданок три, а сума десять. Записали. Відступаємо клітиночку. Чому дорівнює сума трьох двійок? Так, три доданки і кожен доданок двійка. Чому дорівнює сума? Запишіть. Відступаємо. Я задумала число. Збільшила його на два і отримала сім. Запишіть, будь ласка, яке число я задумала. Наступне завдання. Зменшуване сім, від'ємник три. Запишіть, чому дорівнює різниця. Відступаємо. Наступне завдання. Яке число необхідно відняти від числа п'ять, щоб отримати два? Запишіть. Наступне. Запишіть число, що на один менше, ніж дев'ять. На один менше, ніж дев'ять. І останнє завдання. Запишіть число наступне після числа дев'ять. Якщо ви не встигали за мною, то поверніться назад і прослухайте ще раз. А ми з вами зараз будемо перевіряти. Отже, перевірте, будь ласка. Якщо всі завдання ви виконали правильно, на полі на цьому рядочку намалюйте смайлик.
Ну, а тепер увага! Перед вами Марійка і Петрик. Вони вирішили допомогти мамі. Вона попросила кожного купити один десяток яєць. Марійка принесла десять яєць, а Петрик купив одне яйце. Хто з дітей виконав завдання? Правильно. Так, виконала завдання Марійка правильно, тому що десяток – це і є число десять. З'ясуйте, будь ласка, вишень більше чи менше, ніж десять? А як дізнатися, скільки вишень, якщо вмієте лічити лише по десять? До десяти, пробачте. Так, полічити кетяги вишень. Давайте полічимо кетяги. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, десять кетягів вишень. Але подивіться, що кожен кетяг має три вишні. Отже, у нас скільки трійок вишень? Так, по... порахували. Добре. А чого більше? Трійок вишень чи окремих вишень? Так, окремих вишень, звичайно, буде більше. Оксанка назбирала в полі в'язку колосків. Їх потрібно полічити. Як полічити колоски, якщо Оксанка вміє лічити лише до десяти? Для цього ми всі колоски будемо групувати у такі от невеличкі групи по десять колосків. Дивіться, окремо скільки колосків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І якщо їх зв'язати, як тут показано, ми отримаємо десяток колосків. Один десяток складається з десяти окремих колосків. Десятками можна рахувати яйця, гудзики, горіхи та інші предмети.
Перед вами десять паличок. Якщо їх зв'язати разом, ми одержимо десяток паличок. Скільки окремих одиниць у десятку? Правильно, десять. А якщо взяти ще десять паличок і зв'язати, це буде вже два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків, вісім десятків і десять десятків. Отак можна рахувати десятками. Давайте ще раз разом зі мною. Один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків, шість десятків, сім десятків і так далі. Ну а тепер полічити, полічіть палички одиницями на верхньому рядочку. Рахуємо. Одна паличка, ми позначаємо цифру один. Дві палички позначаємо цифрою два. Три палички цифрою три і чотири палички цифрою чотири. На нижньому рядочку ми бачимо, що палички зв'язали у десятки. Скільки десятків? Один десяток. Подивіться, скільки тут десятків? Два десятки. Тут дивимось уважно. Так, три десятки і чотири десятки. У кожному рядочку ви бачите записані числа від одного до чотирьох. Який висновок можна зробити? Що десятками можна лічити так само, як і простими одиницями. Запам'ятайте це. І так, ще раз, десятками можна лічити предмети так само, як одиницями. Ну що, полічимо низки намистинок. Подивіться, жовті намистинки об'єднали у групу по десять. Оце ми будемо називати одна низка. Ось вона, одна низка. Тобто одна низка – це один десяток. Тепер подивіться на другу групу. Скільки низок ви бачите? Дві низки. І скільки тут десятків? Так, тут два десятки. Подивіться на наступну групу. Скільки низок?
Три. І це три десятки. Продовжуємо далі. Тут. Так, чотири десятки. Далі. Правильно, п'ять десятків. Далі. Шість десятків. Далі рахуємо. Сім десятків. Вісім десятків. Молодці. І дев'ять десятків. І ось ми дійшли до десять десятків. А десять десятків, діти, складають одну сотню. В одній сотні сто одиниць. Отут сто намистинок або десять десятків. Давайте повторимо. Скільки окремих намистинок одиниць в одному десятку? Так, правильно, десять. Тобто десять одиниць складають один десяток. Скільки десятків зв'язали у площину сотню? Скільки десятків зв'язав? Так, десять десятків. Отже, запам'ятайте ще раз, десять десятків складають одну сотню. сто одиниць. А тепер переходимо до роботи в зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторінку тридцять сім і перше завдання. Запишіть склад числа десять. Різні варіанти. І так, пишемо десять і перший варіант один та дев'ять. Далі продовжить. Я сподіваюся, ви виконали це завдання. А тепер друге завдання. Запиши, скільки зображено десятків. Давайте подивимось. Скільки десятків ви бачите? Так, правильно, це три десятки. Так і запишемо три десятки. Далі виконайте завдання самостійно. І так, перевіримо. Правильно ви виконали? Якщо правильно, молодці. Ну, а тепер розв'яжемо задачу. <clears throat> Послухайте цю задачу, можете разом зі мною читати. Мама зварила один десяток яєць. За вечерю з'їли шість яєць. Скільки яєць залишилось? Зараз, будь ласка, перекажіть цю задачу. Якщо ви не можете переказати, то перечитайте її ще раз.
Які ключові слова в цій задачі? Перше ключове слово «зварила». Ми його можемо замінити на слово «було», тому що вона зварила один десяток, стільки яєць зварених і було. Друге ключове слово «з'їли». З'їли шість яєць. І третє ключове слово «залишилось». Скільки залишилося, ми не знаємо, це шукане число. Запишемо зараз задачу у зошити коротко. І так, перше слово пишемо «було десять яєць», тому що один десяток – це десять яєць. Друге слово пишемо. Зразу під словом «було» з'їли. Скільки з'їли? Так, шість яєць. І третє ключове слово залишилось. Ми не знаємо, це шукане число. Розв'яжіть самостійно задачу і не забудьте написати відповідь. Натискаємо зараз на паузу і виконуємо це завдання. Ну що, виконали? Давайте перевіримо. Ну а тепер дайте відповіді на запитання. Зі скількох одиниць складається один десяток? Скільки десятків необхідно взяти, щоб отримати число сто? Чи знадобляться здобуті знання у житті? Оцініть свою роботу на уроці. А на сьогодні все. До побачення!